Ми вчимо всіх е, пасторів, пастора вчуть, що Бог це любов, що е, Бог настільки нас полюбив, що віддав свого сина на те, щоб його розп'яли. В цьому, в таких е, с- ну, трудних речах постійно ми кажемо про любов. І саме в цьому заложена ця любов. Саме коли ти приходиш до причастя, ти повинен пам'ятати, кого ти любиш, а як кого ти не любиш. А саме головне, ти повинен пам'ятати того, кого ти не любиш. Послухай, твоє серце повинно приходити з любов'ю. І коли в твоєму серці є хтось, щось, ну, в більшості це хтось, кого ти не любиш, це причастя не буде працювати в твоєму житті. Не буде. Нас застерігає на це Бог. Твоє серце повинно бути готове. В ньому повинна бути любов.